Вітаю, товариство! Сьогодні хочу перевірити, який тиск в розширювальних баках моєї системи. Систему експлуатую з тиском одиниця. По певних міркуваннях тиск в розширювальних баках спочатку ставив 0,8, тобто на 0,2 менше, як в системі. Так порахував за нужне. Ось такі баки, в мене два, бо я порахував, що такий об'єм підходить для моєї системи. Отже, для цього, щоб можна було перевірити тиск при монтажі системи, я зробив ось там такий трикутник. Що роблю? Зараз перекриваю, ух ти, яку то сторону. Перекриваю систему. Давно не перекривав. Так, далі. Спущу воду з баків. Ого. Так. Все. Отак от. Тепер відкручую ці колпачки і заміряю манометром, скільки тут зараз є. Ух ти! Йо-моє! Ну що ж я хотів? Як зробив систему, так я сюди ще більше не ліз. Тиск 0,5, 0,4, тут 0,4, там 0,5. Ну що ж, вперед. Ага. Так, от. 0, 8. Ага. Не поняв.
О, так. 0,8. Отже, бачите, за рік часу тиск трошки впав. Ці бачки йшли з магазину з тиском 1,5 атмосфери. Спустив до 0,8. Тому що якщо залишити було б 1,5, то бачок почав би працювати лише коли після того, як тиск в системі піднявся би вище 1,5. А так 0,8, в системі 1, тобто трошки водичка зайде, тиск стабілізується. І бачки працюють вже ізначально. Так, отже, зараз закриваємо діагностичний кран. Оп! Все, водичка пішла. Оп. Все, закрив. Все. Завдяки ось такому трикутнику нічого не треба розбирати. Працює от таким чином. Прошу вашої підказки, вашого коментаря. Що так, що не так. Буде цікаво і мені корисно, і глядачам каналу. Всім добра!